Ще один переможець телепроекту «Дай старт молодим» – студентська рада Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Їх проект «Юридична клініка», на думку членів журі, теж дуже важливий. Тож далі дивимось, як саме реалізували кошти молоді люди. Тепер в університеті права імені короля Данила Галицького надаватимуть безоплатну правову допомогу учасникам АТО та їхнім сім'ям. Для цього у своєму навчальному закладі студенти вже створили усі необхідні умови.
Ми працюємо кожного дня із понеділка по п'ятницю. Ми приймаємо відвідувачів із 15:00 до 17:00 у приміщенні юридичної клініки. Тому всі бажаючі можуть до нас прийти і отримати цю відповідну допомогу. Зрозуміло, в першу чергу ми надаємо допомогу це малозабезпечені громадяни, пенсіонери, багатодітні сім'ї, ну і, зрозуміло, учасники антитерористичної операції, внутрішньо переміщені особи. Вони першочергово обслуговуються. Вся допомога, яка надається у клініці, є безкоштовною і надається виключно на добровільних засадах, зрозуміло, але вона є якісною, оскільки в ній беруть участь не тільки студенти, але й професійні юристи.
Ми вже закупили канцтовари, як і просили на них кошти, відповідно, в бюджеті ми це зазначали. Хочеться зауважити, що наш проект довготривалий, відповідно, ці кошти ми будемо розподіляти рівномірно протягом усього часу роботи юридичної клініки.
Суму, яку отримали учасники цього проекту, використали за призначенням. В цьому переконалася член журі Ганна Крисюк.
Студенти Інституту короля Данила Галицького дійсно зініціювали гарну ініціативу, про яку всі говорять, а вони взяли її, зініціювали, подали на телепроект і будуть безкоштовно надавати юридичні послуги всім учасникам АТО, їхнім сім'ям, вести безкоштовний юридичний супровід. І це не є пілотний проект, а він є довготривалий. Тут є хороші фахові спеціалісти, і той мізер, який вони попросили на канцтовари, він ще не виправдав себе, бо клініка тільки починає працювати, але він є дуже важливий в тій ситуації, в якій ми зараз є, що правова освіта, вона дійсно має давати якісь свої плоди. І волонтерством треба займатися в різних формах.